Зволожуючий крем для обличчя з органічною олією малинового насіння. Продукт виготовлений в Польщі, має об'єм 50 мл, код продукту 46540, строк придатності 05.26. Так, він виглядає.
Формула крему складається на 95% з інгредієнтів натурального походження, пройшла дерматологічне випробування і підходить для будь-якого типу шкіри.
Має захист.
В своєму складі крем має зволожуючий засіб олію ші і олію з насіння малини, яка має особливо живильні та відновлювальні властивості. Свіжий фруктовий аромат поєднується зі зволоженням і захистом від пересушування.
Надзвичайно приємний аромат такої солодкої свіжої малини. Просто відчуваєш наш смак, таку стиглу, свіжу ароматну малину на такому розігріту сонцем. Дуже приємний аромат. Крем середньої плотності, такий більше зволожуючий крем. Ось мій результат після нанесення крему з органічною олією малинового насіння. І подивіться, хоча і кажуть, що Love Nature не має антивікового ефекту, але подивіться, ось я нанесла скраб, маску і далі крем з органічною олією малинового насіння. І подивіться, яка у мене розгладжена, відновлена, живлена, зволожена шкіра. І розгладжена. Як додатковий догляд навіть на віковій шкірі цей засіб працює. А для такого юного підліткового віку це просто відмінний догляд для шкіри за рахунок ароматів і текстур. В кого є досвід використання і враження від використання нового продукту, будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях. Всім дякую за перегляд.